Раз я зачепила тему відносин, поговоримо ще про, знаєте, таке, що от коли любов людині даєш, вона починає тікати. Як це виглядає? Це виглядає як емоційні гойдалки. Да? Коли людина проявляє якусь заботу, любов, от, наприклад, хлопець до дівчини, чи дівчина до хлопця, взагалі не важливо, тут гендера нема. Така проблема може бути як в чоловіка, так і у жінки, да? Як у дівчинки, так і у хлопчика. Що це означає? Це убігаючий тип прив'язаності називається. Коли, ну от механізм, да? Ця людина хоче любові, хоче тепла, хоче взаєморозуміння і всіх чистих оцих прекрасних відчуттів. Вона хоче це все відчувати, насправді. Вона боїться це відчувати. Як тільки на неї попадає капля тепла, <laughs> вона починає бігти, як прокажена, понімаєте? Як тільки людині, от вона послала, да, енергію любові, їй починаєш віддавати цю енергію любові, людина не розуміє, що відбувається. Їй страшно. Тому що, да, ну, звісно, це може бути пов'язано з дитинством, наприклад, да, з батьками. Але ми не засуджуємо батьків. Не забувайте, що батьки любили і воспитували нас так, як вони могли на той період часу. І це треба просто прийняти і все, і простити, як то кажуть, і відпустити. Вот. Але якщо, ну, візьмемо таку ситуацію, да, ви зустрілись, ви починаєте якесь тепло між собою відчувати. Якесь оце тепло, іде енергія в одну сторону, іде енергія в другу. І от, наприклад, ви дівчинка, ви посилаєте енергію хлопцю, тепла оцього, да, якоїсь любові, заботи. А хлопець такий: «Боже, а що, мене можна просто так любити? Йо-майо, а мені всю жизнь казали, що я недостойна любві. А всю жизнь зі мною поводились погано. А що це вона взагалі? Ну, типу, так не може бути, тут є в чомусь якийсь подвох». І він починає шукати цей подвох. Навіть мало того, я вам скажу, що його неспокійний мозг може знаходити варіанти, що з вами щось не так, що ти, дівчинка, щось замислила. Енергія вітру трошки, ви розумієте? І хто розуміє трошечки психологічно, що це може відчувати людина, тому що вона відчуває і страх, і біль, тому що вона хоче цього кохання, вона хоче цього тепла, вона хоче, блін, бути нужною. Но як тільки ти даєш їй це все, то, що вона хоче, вона починає тікати, бо вона не вірить, що з нею можна по-хорошому, що її можна любити, що вона достойна. Це хтось нав'язав, це йде з дитинства, це просто якісь блоки, з цим можна працювати, якщо це потрібно обом причому. Якщо та людина розуміє, що я хочу і треба це якось змінювати, з цим можна працювати. Но якщо ви хочете грати в роль спасателя і попадати в трикутник Карпмана, то я вам не раджу, якщо це потрібно тільки вам.